Ось наше маленьке виробництво, наше, наша майстерня, це наше приміщення, е, <laughs> за яке ми переживаємо всі, боремось. І це, це наше життя. З початку дев'яностих, десь з дев'яносто першого по дев'яносто дев'ятий або двохтисячний, е, сім'я займалась керамічною справою, виробництвом кераміки. Е, після, от я чесно, ну, не пам'ятаю, але здається, після дев'яносто дев'ятого кинули займатися керамікою і тоді почали займатися вантажоперевезеннями. Та десь дванадцятий-тринадцятий рік е- якось ми з знайомим розмовляли, ну і так йому порекомендували, типу, та ну може з червоної глини треба робити, ну воно ж якось і цікаво буде, у нас просто навколо тієї глини, ну, дуже багато. Я приїжджаю з Києва, я тоді займався графічним дизайном, та де, де тільки не працював. І я приїхав, кажу, ну давайте. Це все ми от просто зі своїх форм як тоді кинули, так само з них і почали вже п'ятнадцять років пізніше. Потім перейшли, звісно, на більш великі, більш дорогі гончарні вироби. Тобто це те, це те, що було, ну, більш цікаво навіть західним клієнтам з Германії, з Польщі. Ну, у нас звідки тільки не було клієнтів. Молдавія, Румунія, всюди воно їздило, всюди воно продавалося. Цей бутель – це взагалі, це просто наша гордість. Е, клієнти, які їх замовляли, вони з Грузії, здається, з Батумі. І вони подавали вино, продавали як сувеніри. Ми тут чіпляли такі маленькі медальки з надписами на грузинській. І клієнти, які це замовляли, казали, що це просто дуже крута штука. І ось той самий день, ну, просто вимкнув все як світло.
Я пам'ятаю, просто-напросто магазини, ну, з їжею позачинялись, і всі перелякані, що робити, все, коротше, ну, війна. Всі пороз'їжджались, потім ми з батьком з'їхались удвох, і ось ми тут. <laughs> Ось ми тут і робимо зараз замовлення, вони знов, вони знов є, потихенечку, потихенечку робимо. Скажу одразу, скільки зараз у нас працює. Раз, два, три, чотири, чотири, четверо. Ну, раніше у нас було, <laughs> ну, десять. Кожне замовлення, яке ми робимо і заробляємо на цьому, воно, <laughs> воно просто наближає перемогу. Надихає сім'я, надихає <laughs> віра в майбутнє.